У цей день 5 років тому відбулась наукова нарада, в ході якої схвалили правильне написання географічної назви міста Запоріжжя на картах та на інтернет-сервісах латиницею. До цього не було єдиної форми, через що Google і соцмережі транслітерували її по-різному. Коли у Запоріжжі почав активно розвиватись туристичний напрямок, відсутність єдиного правильного варіанту стало проблемою. Для її вирішення місцева влада залучила лінгвістів Національного університету, а 16 березня 2017-го спеціалісти узгодили таку транслітерацію, тож ми використовуємо її і сьогодні.
Знайшли постанову Кабінету міністрів про затверджені правила транслітерації україномовних назв міст та топонімів. І згідно цієї постанови ухвалили рішенням кафедри транслітерацію нашого міста. Зробили витяг з протоколу, завірили всіма потрібними печатками.
Наприкінці серпня 2017 року міська влада затвердила транслітерацію на сесії. Крім того, цю назву внесли до каталогу Google, Facebook, Міністерства інфраструктури України та використали для розробки туристичного брендбуку. Науковці зазначають, що залишається ще внести назву до бібліотеки Конгресу США та офіційно затвердити переклад Запоріжжя різними мовами.
Дуже важливо мати назву офіційно арабською мовою, французькою мовою, іспанською мовою, там, китайською мовою, щоб ми, ну, не було сперечань і всі ці назви були офіційно затверджені в рішеннях нашого міста. Бо ми, як містяни, як громада, маємо визначати, як нас називати, а не хтось за нас в світі.